60 засідань, 9 томів і допит 33 осіб. Понад рік тривав розгляд справи. Прокурори вимагали максимального покарання і, зрештою, сьогодні суддя зачитав фінальний вирок Олені Зайцевій та Геннадію Дронову. Скільки вони отримали та чи визнали свою провину, останні подробиці із зали засідань.
Моторошна аварія сталася 18 жовтня 2017 року у самісінькому центрі Харкова. Фольксваген Геннадія Дронова на перехресті врізався у «Лексус» Олени Зайцевої. Остання пролітала перехрестя на червоне. Від удару кросовер вилетів на тротуар. На місці загинуло п'ятеро людей, шестеро отримали травми. За тиждень, не прийшовши до пам'яті, в лікарні померла ще одна дівчина – 24-річна Діана Берченко. Сторони обвинувачення та захисту довго сперечалися, хто саме першим порушив правила дорожнього руху. Адвокати Дронова звертали увагу прокурорів на стан водійки «Лексуса». Після аварії слідство повідомило, що в її аналізах виявили опіати. Однак експерти не дали чіткого висновку, чи була вона під впливом наркотиків. Ситуацію мала прояснити лікар-нарколог, яка першою оглядала дівчину після ДТП. Утім, вона зникла. А коли з'явилася, пояснила – опіати були. Але це наркотики чи ліки слідству встановити так і не вдалося.
Наркотичне сп'яніння ніхто не ідентифікував. Там висновок встановлений факт вживання опіатів. І тому це було чи наркотичне сп'яніння, чи струс головного мозку, казати неможливо.
Свою провину в ДТП у суді Зайцева визнала одразу. Дронов під час останнього слова наголосив, винним себе не вважає, але просить пробачення у родичів загиблих і постраждалих.
Я чувствую свою вину и, конечно же, никогда больше не сяду за руль, об этом просто речи быть не может. Я действительно искренне раскаиваюсь.
Да, я не признал вины в том, что произошло, своей вины <clears throat> наступление этого ужаса. Но я осознаю свое участие в этом и раскаиваюсь.
Зрештою, після майже 60 засідань та вивчення 9 томів справи суд виніс вирок. Обом дали по 10 років за ґратами та позбавили права керувати транспортним засобом на 3 роки.
Призначити їй покарання у вигляді 10 років позбавлення волі з позбавлення права керування транспортними засобами на строк 3 роки. Строк відбування покарання Зайцевій Олені Олегівні рахувати з 18 жовтня 2017 року.
Адвокат Дронова вже заявив, готується до апеляції.
Чи збираєтесь ви оскаржувати?
Так, звісно, оскільки ми ж наполягали зовсім на іншому, але надати зараз повну обґрунтовану правову оцінку вироку я не можу, оскільки тільки на слух сприймав його. Ну, але ми, звісно, ним не вдоволені.
Чи буде подавати апеляцію захист Зайцевої, поки невідомо. Прокуратура вже назвала вирок справедливим.